На РПС у мене знаходиться чотири магазини п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО на лівій стороні, на правій стороні в мене знаходиться два магазини та дві гранати. Підсумок на дві гранати одразу йде кріпиться. Аптечка та сумка збросу. Гранати чому так розташовані? Для того, щоб не було перенавантаження на якусь сторону. Тобто я вирішив питання, в мене тут знаходиться чотири магазини, тут два, але йде перевіз за рахунок двох гранат. Аптечка стандартна, мені цю аптечку видавала держава. Турнікет Січ, ізраїльський бандаж, стерильний бинт. Також є перев'язка в випадку перелому руки для того, щоб зафіксувати руку. Оклюзійні наліпки, дві штуки. Це пілпак, гемостатики, шина. Також для того, щоб фіксувати кінцівки у разі переломів. Термоковдра. Також рукавички. Наразі шолом в мене самий звичайний, третього класу, П Н Б. П Н Б чотирнадцять, прилад нічного бачення. В принципі, дуже гарна річ, допомагає в темну пору доби знаходити противників, дає дуже велику перевагу в темну пору доби. Броня в мене, бронежилет ВРУМ, балістика другого рівню, це в мене по боках, також балістика другого рівню в мене на напаснику. З приводу турнікетів, де вони як розташовані? По боках, на бокових частинах в мене розташовано два турнікети. Також на сумці напаснику розташований турнікет та на сумці, яка в мене на груди знаходиться, також розташований турнікет. В мене є швидкий доступ до них, що б зі мною не сталося, в принципі, я зможу до них дістатися. Підсумок напашник використовується в мене як підсумок для перенесення пристрою нічного бачення, тому що буде дуже незручно, якщо він буде постійно на касці, але при необхідності я його можу дістати, почепити на шолом. Ніж невід'ємна частина, він потрібен буде, щоб щось перерізати, щось розрізати, відкрити навіть ту банку тушонки, знадобиться ніж, він в мене також знаходиться в швидкому доступі. В тулубі в мене розташовано ще три магазини на тридцять патронів. В цій сумці Знаходиться в мене мультитул, мультитул фірми Мілтек, напільники, відкривашки, отвертки. Для інженерної справи є штучка одна, щоб пророблювати дірку під детонатор у взривчатому веществі, такому як пластит і так далі. З приводу гранат, у мене гранати Д М шістдесят один А один, це наступальна граната, та Д М п'ятдесят один А два. Вважається наступальною і оборонительною гранатою, тому що чохол знімається і вона стає наступальною. З чохлом в неї є осколки, вона захисна, вона оборонительна. Називається ер ге ен. Замість УЗ Р Г М тут стоїть У Д З. Є два варіанти, як вона взривається. Або вона взривається, коли спливає час до взриву, тобто три секунди, або вона взривається від удару. Я з ними ходив, я в них впевнений. Також в мене тут знаходиться дуже важлива з однієї сторони річ – зірочка, котра вбирає всі неприємні запахи в носі, тому що буває ситуація, що треба сидіти в місцях, там, де може бути безліч неприємних запахів. Вона також мені дуже допомагає. Підсумок під рацію, турнікет, котрий знаходиться в мене на лівому плечі, також до нього маю швидкий доступ. Еф ен Scar, Scar L. Є модифікація Scar S, на ній йде патрон сім шістдесят два, тут п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Дуже мені подобається зброя, точніше за А К, вона зручніша, механічні засоби прицілювання в неї відрізняються. Тут стоїть діоптрія на автоматі Калашникова, стоїть мушка Целік. Імпонує вона мені більше, я думаю, виключно через те, що я з неї з самого початку вчився стріляти. Все треба знати та вміти. Але наразі зупинився я на ньому. Є затворна затримка, коли закінчуються патрони, він стає на затворну затримку і можна подивитися відсутність патрона в патроннику. Ти впевнений, що в тебе закінчилися набої, а не заклинив автомат. І планка Пікатіні. Можна почепити сюди будь-які цяцьки, котрі тільки можна придумати. Ел Це У, ліхтарики, коліматор, коліматор з магніфаєром. Дозволяє, дозволяє зброя. Потребує дуже е, великого піклування про неї. Е, треба його тримати в чистоті. Держава також мене ним забезпечила. Ми, це моя перша зброя. Мені її видали, я з ним досі, мені він подобається.